Привіт-привіт, мої хороші, привіт-привіт, мої найкращі. Ви на каналі Таро Україна, на каналі Української відьми. Звуть мене Аня. Я вам вже давно обіцяла, що у нас буде такі езотерично, ну, психологічно відео самопідтримки. Хочеться трошки вас підтримати, дати вам якусь дуже корисну інформацію. Сьогодні у нас буде таке, знаєте, камерне відео, відпочивальне. Ми з вами трошки поговоримо, посміємося, поплачемо. І називається воно «Опора в тобі». Я дуже хочу подякувати насправді Азов Супровід за те, що вони дають велику можливість долучатись до їх проєктів. І один з цих проєктів мене надихнув на те, щоб зараз записати вам відео. Це був проєкт про стосунки на відстані і про саме спілкування з військовими, але ми сьогодні не будемо йти в таку глибоку тему саме стосунків з військовими, тому що для цього ми можемо, дівчата, з вами зробити окремий або чат, або ну, якусь окрему свою спільноту, де ми можемо працювати насправді з цим. Але я не хочу перетворюватись на домашнього психолога, тому що я, по-перше, соціальний педагог, і це трошки різна, різ, різні аспекти життя. А по-друге, я хочу дати вам можливість подивитись насправді і розібратись, які є у вас проблеми, яких ви собі не зізнаєтесь. Про що відео, про що сьогодні розмова «Опора в тобі»? Це про те, що сила не завжди потрібна, і опора – це не про силу, це про те, що ми заземлюємось, шукаємо свій стрижень, центр себе шукаємо в собі. Тому що ми з вами дуже багато на кого сподіваємось, багато чого робимо заради когось, для когось, в ім'я когось, так само, як і перемоги, як і наших близьких, і дітей, і друзів, і побратимів, у кожного своя ситуація. Дехто живе заради пам'яті про тих, кого вже з нами немає. Але ми забуваємо, що наша опора саме в нас. Ми не завжди можемо спиратись на когось. Не завжди, або майже ніколи ми не можемо делегувати якісь моменти важливі саме для нас.
Тому ми повинні знаходити той самий ресурс всередині себе. Але окрім ресурсу, зараз поговоримо про це, повинна бути саме опора. Ви можете подумати, можете написати під відео, що, що для вас означає саме опора, що в вашому розумінні це означає. Не просто так сьогодні взяла це подаруночок від Мольфара мені. Це Закарпаття з нами, да? Це такий оберіг, не оберіг для серця, щоб серце не боліло, не тужило. Такий знаковий кулон. Один вже ми подарували. Маємо ще один, я думаю, що також його розіграємо. Також його розіграємо. Відкрила ще баночку, дівчата. Хто захоче, долучайтесь, медицина, турнікети і потреби військових. Багато запитів від бригад. Будемо потроху-потроху закривати ці запити. Все в Телеграмі публікую. Чому взяла карти? Зараз подивимось, чи є опора насправді. Те, що ви зараз маєте подумати, що для вас опора саме всередині вас. Що це? На чому, на чому тримається конструкція? Ваша життєва? Ви самі, на чому ви тримаєтесь? На думках, на мріях, на істериці, на нервах, на сльозах, на болю, на віру в щось. І ви прям для себе зараз можете там піти чайку заварити, зупинити відео, взяти якийсь аркуш паперу, для себе це прописати. Точка зборки, да? На що ви спираєтесь? Іноді люди думають, що відьми спираються на сили, які їм допомагають, з якими ми працюємо. Ні, ми спираємось на себе, навіть в роботі з силами. Працюю я, навіть коли я ворожу, ворожу я, або гадаю, як ви любите. І я відповідаю за те, що я бачу, те, що я вам кажу, і як я це кажу. Тобто все в мені. А тут зараз ми подивимось, в чому де ваша опора насправді. Оберіть, оберіть перше, друге, третє.
Тут надія на стосунки, на близьких людей, але тут є залежність від людей. Дивіться, як дуже показово. Коли ми співзалежні, а багато хто ходить і пропрацьовує психологів саме співзалежність, нема опори всередині нас. Я всіх тягну, я всім допомагаю, я все вирішую, навіть там чолові... проблеми чоловіка, ви можете мені сказати, але нема опори. Нема стрижня, нема фундаменту, фундамент не збудований. Чому ми будуємо тут фундамент? На знаннях, на досвіді, на своїх якихось життєвих цінностях, на собі. Зрозуміли? На собі. Тобто повинна бути, що таке фундамент, да? Повинна бути своя основа. І потім вже ми її можемо підкріплювати допомогою інших, підтримкою, грошовою навіть підтримкою, емоціями інших. Тут нема. Чому хитає? Чому може хитати в стосунках? Чому а, ухитувати може емоційно? Що, знаєте, ми тягнемо, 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 потім в якийсь момент нас зриває. Ми розриваємо зсередини, тому що опора мінус. Другий варіант. Немає. От двоєчки або неправильно обрали, або тут і скорбота, і пусто, і таке відчуття, що от коли плачете або страждаєте, може навіть зараз в грудях, як, ну, діра, знаєте, діра. Пробили діру. Я або минулим якимось живу, не відновлюєтесь тут навіть повністю фізично, двоєчки. Про яку опору ми будемо казати. Тут іноді може бути такий стан, допоможіть, будь ласка. Допоможіть мені хоч хто-небудь. Обманювати будуть, можуть зраджувати, можуть відштовхувати вас. Дівчатка, тут треба розбиратись в причинах. Бувають періоди полегшення, але таке відчуття, що або життя вас не обирає, або люди вас не обирають, люди йдуть. І двоєчки, тут треба розбиратись в причинах. Тут не про основу, тут вам треба подивитись відео навіть про іншу самодопомогу. Можливо, тут комусь навіть і чистка зайде, щоб перекрити вже той відток емоцій, енергії. Про втрати, про якісь свої можете думати, думати, хотіти знати правду, а чому саме так сталося. Троєчки. Є опора, але ви не розвиваєтесь в ній. Знаєте, Це коли я на одному тому ж самому рівні. Ви дуже цікаві для інших людей. Як у вас це виходить, у вас могли бути або зараз багато ідей, я багато про що мрію. Дівчата, хто в мене, я знаю, багато дівчат дивляться там п'ятдесят плюс, то ми згадуємо, які ми були, розуміли, коли ми хотіли щось діяти. Можливо, зараз у вас саме такий стан, я не хочу нічого. От в мене є якийсь баланс, є якась, ну от, спокій, да? Я не хочу там копатись, коперсатись, я не хочу глибоко рити. Чому? Тому що от зараз я знайшла якусь золоту серединку, і мені, в принципі, в ній комфортно. Це нормально, але тут є для вас порада. Вас будуть випробовувати, вас будуть випробовувати, але ну, ви тут навіть, якщо комусь щось не подобається, я нікого не тримаю, троєчки в мене молодці. Але от вам захочеться на щось подивитись або дивитись далі. Це знаєте про що? Хочу бачити щось прекрасне. Я хочу, можливо, поподорожувати. Я, можливо, хочу от щось для себе таке гарне купити. У вас тут правильно сформована опора через себе. І просто нічого не роблю. Це стагнація, зупинка. Вона чим погана, тому що потім можете згадати, а я ж все ж таки хотіла туди, а я хотіла отак, а я хотіла оце. А дуже багато кажуть, Аня, це не на часі, це не актуально. Особливо от один з цих варіантів, коли ми постійно живемо в минулому. Ну, у нас також квартиру розбомбило, і перший раз відновлювали, другий вже там, ну, не відновлюється вона. А біля сина був прильот. Тобто, що стосується житла, ми його втратили. Що стосується дітей, вони живуть в іншому місті. Тобто я розказую про свої втрати, якими я не живу. Я це не зміню. Я вже відгорювала, але я навіть не розумію, про що там можна горювати. Насправді, чому? Тому що все, що матеріально ми горюємо, і якщо ми це горюємо довго і зациклюємося саме на матеріальному, ніхто не каже, що якщо там хтось, не дай Боже, загинув, да, в цій квартирі, то ми прив'язуємося до матеріального, і ця опора, вона втрачається. Тобто ми спираємось на спогади, на те, що ми колись маємо, і ми не маємо все, що буде в майбутньому. Ми його не бачимо, не відчуваємо, ми його не будуємо. Зрозумійте. Тобто немає зараз такого, що не на часі. Ми переселенці. У мене діти також В П О.
Для того, щоб школу відвідувати, ми також робили дітям В П О. І далі. Ну, тобто я кажу з досвіду людини, яка, якою чоловік служить, яких є втрати, є втрати серед близьких, серед родичів, загинули. Але це не повод відмовлятись від хорошого, щасливого життя. Легко сказати, дивись далі в майбутнє, але хоча б дивіться реально, що зараз у вас відбувається. Спирайтесь тут і зараз на себе. Для чого? Коли ви почин... ви зрозумієте, вам треба трошки прожити те, що я зараз скажу, переварити, походити, подумати, може з кимось поспілкуватися. Це не психологічна фішечка. Чомусь мені сьогодні захотілося дати цю інформацію, вона трошки буде йти потоково. Психологи, вони максимально проти там якихось робіт з енергіями. Я вам розкажу, як на рівні енергопрактик, да, як це зробити, як себе підтримати. Коли ви починаєте заземлюватись, тобто жити тут і зараз і бачити себе, на пер... не те, щоб на першому місці, як основну фігуру всього, що відбувається, спочатку я, потім вже я дивлюсь навколо, ви починаєте розуміти, що не так з вами, чи є якісь проблеми тут і зараз. Тобто ми зупиняємось і продумуємо. Голова болить, ножка тягне, сну нема, треба до стоматолога, гінекологічні проблеми. Все, на що ми очі закриваємо і не дивимось, зараз ми на це подивимось. Для чого? Тому що іноді приходить час підлатати конструкцію. Якщо фундамент, в кого приватні садиби, якщо фундамент поганий, ви ж розумієте, поведе всю конструкцію. Да? Тому ми зараз заземлюємось, зупиняємось. Неприємно. А що, про, а, а що по щастю? Я ж хотіла відео подивитися, щоб мені дали якусь таку радісну пораду. Не буде радісно. Поки ви лад в собі не наведете, поки ви не, не почнете про себе турбуватись, себе обіймати, піклуватись, не вирішите нагальні, тобто кран капає, тече, да? Хтось прихворівши, не долікувався. Ще якісь моменти, поки ми це не, не долікуємо фізику, а іноді фізично ви не можете, бо у вас на рівні енергії є негатив, але ми не будемо зараз йти в езотерику. Ми будемо так, знаєте, дуже-дуже отак посерединці, ніжно, щоб ми не про негативне прочистки зараз, хоча ви знаєте, кому треба, всі приходять, але ми зараз про те, що працюємо з тим, що є. По факту беремо, беремо той матеріал, який є. Тобто ми, да, з нього ліпимо далі.
Я опора для себе. Коли в мене болить, коли мені болить, чи можу я на себе спиратись? Коли в мене болить, або мені болить, чи можуть спиратись на мене інші люди? Можуть, але чим я ризикую і чим я жертвую? І чи радію я від того, чим я жертвую? Почула? Давайте відео довгеньке, трошки зупинимось. Завдання є, можете прописати, що зараз з вашим фундаментом. Це може бути про тривожність, про страхи, про минуле, до якого ви прив'язались. Якщо ви не хочете писати це десь під відео, бо це на загал, ви можете написати це собі на аркуші, подумати, походити, перечитати до наступного відео. І, можливо, хтось навіть почне, хтось може не погодитись, подискутувати там зі мною, розписати це для себе. Можете не розписувати, у вас вже якісь думки були в процесі відео, як ви переглядали, можете перемотати, переглянути ще раз. Це не обов'язково. Це, скажімо так, для ваших роздумів. І почнемо потроху цей фундамент, ну, збирати наново, перезборку робити. Я знаю, що такі курси коштують великі гроші, багато хто видає це за ексклюзив, але посправді, дівчат, я вам даю те, що працює. Давайте починаємо точку зборки розбирати і збирати як потрібно. Далі ми трошки подивимося, чому не щастить, що в нас з дорогами відкриті чи закриті, що по стосунках, які. Тобто будемо всі сфери потроху-потроху так іти розбирати. Я вам не скажу, не гарантую, що це буде там регулярно раз на тиждень відео. Я поясню, я не можу такі відео записувати, тому що треба. Я це відео записую тільки, бо мені так хочеться, от мені сьогодні захотілося. Тому, хто вдячний, підписуємося, стаємо спонсорами каналу. Будуть додаткові відео, будуть ритуали, будуть відео по енергіях. І це для мене, да? Це хто хоче зі мною в якоїсь такій в команді, да, рухатись далі. І, будь ласка, збіри, збори наші підтримуйте, хто як може. Можете просто свічечку за військових поставити. Це також враховується. Тому, дівчата, обіймаємось. Суто езотеричні відео також будуть. Їх не обов'язково буде дивитись тим, хто, ну, проти всієї цієї теми. Я нікому не нав'язую, ви знаєте, та, що навіть не всіх беру в роботу, бо мені так, так відчувається. Але я думаю, що ну, не просто так. Все, що відбувається, ми тут з вами, ну, не просто так. Обіймаю.